Кажуть, можна заїхати наї... насобирати, наїстись черешень. От ми заїхали, зараз глянемо, що це за черешні. Їхали з озера і нам сказали, що тут є сад такий. Коротше, сьогодні двадцять перше червня, і ми перший раз виїхали е, купатись на природу, знайшли, знайшли таке озерце невеличке.
Транспорт.
І їдемо, вже покупались, їдемо додому. Зараз, Люба, дуже... Руслан, вдівайся. Люба вже йде.
Я вже йду, я вже йду, ви йдете зі мною?
Е, це. Обично ми в прошлому році їздили в цей в басейн, а зараз знайшли отаке озерце величке.
Ну, я там
Ну, нормально, коротше. Багато тут, в чому, в чому відмінність? У нас багато, я бачив, то люблять на матрасах купатись, а тут от всі-всі на лодках плавають. Отакі з собою привозять, надувають і плавають. Ну, якось так. Хороше, нам сподобалося це озерце, бо думаю, будемо сюди приїжджати е, замість басейну. Їхали з озера і нам сказали, що тут є сад такий, де ростуть яблука. Ось такі яблуні. І в цьому є, в цих яблунях є черешні. Кажуть, можна заїхати наї... насобирати, наїстись черешень. От ми заїхали, зараз глянемо, що це за черешні. Коротше, ось такі ось черешні. Ой, дружина рве. Дуже солодка, дуже вкусна. О, зараз. Зірву. Правда, високо трохи. Знизу пообривали вже. Ось такі нарвали. А ну покажи. Дружина. О, ось така черешенька. Нарвали. Коротше, це скарб.
Скарб, да, це сьогодні. Ой, Господи, спасибо тобі.
Дуже солодка. Дуже солодка черешня і прямо рвеш.
Спасибо, що вчора Оля була.
Да. І сказала, да?
Ну да.
Про цю черешню. Ми сьогодні поїхали. Цілими рвеш прямо жменями.
Ну, черешню добре.
Угу. Дуже солодка, дуже вкусно.
Вона якимись п'ятнишками, да?
Да, якісь є п'ятнишки. А, ну на вкус не влияє.
Та і горіх, я дивлюсь там далі.
Угу. Да.
І яблука, і горіхи. Але це, мабуть, чийсь.
Не знаю.
Чийсь чай сад, да?
Ну, наверное,
Але, але не, не ганяють.
не знаю, сказали так.
А.
Я перший раз
Ага.
не знаю нічого. Тут нема нічого нічийного.
Да.
Тут все хазяйство.
Значить, це треба, треба тікати.
Конечно.
Нарвало трохи.
Да, не, не, это, не жадничать.
Все. Поїхали.
Угу.